Мої вітання. Кораліна в країні кошмарів — це той рідкісний мультфільм, який з роками стає лише страшнішим. У дитинстві він лякає ґудзиками замість очей, а в дорослому віці самою ідеєю ідеального світу, який готовий дати тобі все, але тільки за умови, що ти віддаси щось значно важливіше. Це темна казка про самотність, нестачу уваги і спокусу втекти від реальності, замаскована під, здавалося б, дитячий мультфільм. Історія розповідає про Кораліну, дівчинку, яка разом із батьками переїжджає до старого будинку. Батьки постійно зайняті роботою, життя здається нудним і сірим, а світ байдужим. Одного дня Кораліна знаходить таємничі двері, які ведуть у паралельну реальність. Там усе краще, їжа смачніша, кольори яскравіші, турботливі батьки, але дуже швидко стає зрозуміло, що цей ідеальний світ має свою ціну. Це психологічна історія про маніпуляцію турботою, страх бути непотрібним і небезпеку простих рішень. Це хорор, що працює через атмосферу і відчуття, що з цим світом щось не так. Особливу роль у цьому відіграє унікальна стоп-моушен анімація студії Лайка. Трохи незграбна, через що персонажі і простір здаються реальними і водночас тривожно неправильними. Режисером мультфільму виступив Генрі Селік, а основою став одноіменний роман Ніла Геймана. Стрічка вийшла у 2009 році з бюджетом близько 60 мільйонів доларів і зібрала у світовому прокаті понад 120 мільйонів. 7,7 на IMDb та близько 90% позитивних рецензій на Rotten Tomatoes. І прямо зараз я її перекажу, адже який гарний фідбек ви дали під постом. Підпишіться, будь ласка, якщо тут вперше. Спонсори мають ранній доступ до відео. Дякую вам і окремо дякую за донати. Оскільки це відео не має спонсора, я попрошу вас підтримати мене парою гривень на монобанку в описі. Смачного! Починається мульт з вишивки, ляльку клепають хто, що, для чого, не зрозуміло. І переносимося в реальність, де в рожевому палаці нова сім'я оселилася, гроші в 3 копійки. Вийшла дівчинка з будинку і намагається розважитися, бо хоч навколо все багато, якось тьмяно, холодно, та й сама лиш кіт спостерігає. Вона його до слова почула та каменем жбурнула. Той зам'яукав, тож дівчинка як драпа дала. Кіт її все ж наздогнав, і вона питає, чи той чарівну криницю не бачив, бо вона саме шукає її, ось за допомогою палиці. Ніц не говорить. Раптом давай дудіти ось це чудо на велику. Сплінтер Сел, їй богу, хлоп не вірить у шукальні лозини і розповідає, що кіт нічийний, просто підгодовує його. Дівчинка з Мічигану, а криниця, яку та шукає, в неї прямо під ногами. Дивись, не провались. Звати хлопа, до речі, Вайбі, і він дупля не відбиває, чого його бабця, яка ненавидить дітей, поселила їх в своєму рожевому палаці. Дівчинка Кораліна. Вайбі кличуть, і хоч той не радий повертатися, сів на велик, сказав, що лозина з отруйного дуба, та й погнав, що їй треба від тої криниці. В будинку Кораліна розповідає, мов ту криницю діру ледь не бехнулася. Це добре, машинально відповідає зайнята мама. Це ж тупо кожен божий день. Жовта хоче щось там садити на дворі, погода чудо, але мамці не до садівництва. Іди розпакуй речі краще. І передає пакунок від Вайбі, лялька, яку той знайшов у скринці бабці. В іншій кімнаті вічно зайнятий татко, уособлення усіх, хто за компами клацає, я вам присягаюся.
Що, Кораліно і Кораліно? Лялька?
Оскільки бос каже, що на дворі злива, інструментів для садівництва не дасть. Скучно, страх. Будинку 150 років, каже, на блокнот досліди його. Всі вікна, двері, все синє запиши, дай попрацювати. Ну що робити? Значиться, 12 вікон протікають. Жуки якісь і наявність ржавої води, старий обігрівач і перепади світла, від яких старий ледь інфаркт не ловить. Ну хто ж знав, що не натискати. В одній з чергових нудних кімнат дівчинка помічає, що лялька зникла, аж он вона де, за ящиком, який приховує міні-двері. Та в мамці давай питатися, але дуже зайнята. Але Кароліна ще трохи повередувала, тож мамця прийшла і з надією, що та відстане, ключа дістала та дверцята відімкнула. А там цегла. Ну що сказати, моя хата з краю, нічого не знаю. Ввечері вечеря, яку завжди готує татко, бо мама в них пре, а дитина не заважає. Готує, схоже, що він гидопакосно. Перед сном Кароліна ще понудилася, про друзів згадала та й заснула. Серед ночі розбудила миша, за якою дівчинка й побігла. Кріпова лялька. Прибігла та мишенція, звісно, до дверцят, за якими цеглу замінив тунель. Як абсурдний сон. Тож Кароліна, звісно, давай туди лізти. Вилізла в точно такий самий будинок, лиш смачно пахне, а на кухні м'яке світло, і мама приготувала смачну вечерю. З оками там біда, правда, маман 2 пояснює, що вона мама 2, тож клич тата 2 і го їсти серед ночі. Татко лабає на піанінку, тільки ж її татко не вміє грати. Ну і дійсно, для чого вміти, коли є ось така штука? Їсти пішли. Ну кажу, абсурдний сон, все дуже смачно, все є, ґудзики замість очей вже й не напрягають, якщо можна хоч манговий коктейль серед ночі, хоч торт. Придурошні кажуть, що без неї було скучно, що чекали. За їх словами, в усіх є інші мама й тато, якщо та не знала. Пропонують грати у що вона хоче, хованки та легко, в дощ, в що завгодно. Дівчинка зловила щось неладне і хоче до першої мами, та й спати взагалі. І вони не відмовляють, заштовхують в паралельну кімнату, а тут мрія, рожеві шпалери, лити ключі, іграшки і навіть друзі, що говорять з фотки. Завершує цю ідилію мазь від опіка отруйною лозиною і ранок, в якому все, що нагадує про вчора, відсутність рани, а от дверцята знову замуровані. За сніданком Кораліна розповідає про нічні походеньки, що сприймається як сон, звісно. Батьки йдуть пахати, а дівку посилають на двір, де купа посилок якомусь бобінському лежить, який явно живе ось там на горі. До речі, ось і він, знайомтеся. Говорить ламано, та й сам він якийсь ламаний, циркач з рахізмом.
Дуже хитро ти придумала проникнуть в мій дім, де стрибучі мушки.
Стрьомний тіп. По дорозі він знову її стопає і каже, що міші просили передати, не заходять і в дверцята. Так вони ж замуровані, значить миші щось плутають. Кажу ж, стрьомний тіп. Пізніше Кораліна кепель натягнула і в цоколь не подалась. Не свисти в домі. Зустріли її собакени. І ще одна епатажна жіночка, яка живе тут не сама, а з ось цією Міріам. Її, до речі, всі звуть саме Кароліна і сваряться через те, який чай дівчинка полюбляє. За столом помічає минулих песів, чисто трійками висадила відлетілих янголів. І поки жінка всіх перечисляє, інша приносить найкращі, за її словами, цукерки ручної Роботи. Воно й видно. Далі та, що коротка, око на очі натягнула і каже: давай чай, я вмію гадати. А там страшна небезпека. Взагалі-то там як покрутити, або жираф, або страшна загроза. Ну то давайте пораду, каже. Значить, ніколи не показуй пальцем, не ходи під драбиною і будь обережною. Мда, сусіди крепкі тут, як в дурдомі. Вийшла, а все в тумані, і хлоп стежить, але вона його за хобота і викрила. Він щось втирає, що це просто було полювання на бананових слимаків, а Кораліна питає про ту ляльку. Коротше, та старіша за бабу, як той будинок, каже. Тоді чому така схожа? Обурюється, що хлопу теж чхати на неї, але він просить пофоткать, і їм 3 секунди навіть весело. Вайбі ділиться тим, що ніколи не був у рожевому палаці, бо баба не пускає, мов через небезпеку якусь. Все тому, що була в неї сестра-близнючка і зникла ще малою, де вона, ніхто не знає. І знову бабця кличе хлопа, той і поїхав. Вночі дівчина підкинула мишам сиру, аби знову потрапити в паралельну реальність. І план цей спрацював, он яка рада. На кухні знову мама їсти готує з того сиру, що Кораліна мишам лишала. Каже, йди поклич кращого тата, він зараз у садку, на який в реальному житті в них часу не вистачає. А там теж казка, щоправда, трохи психоделічна якась, особливо після цієї картини. Зрозуміло, що це для Кораліни щось вау, але з іншої сторони літаючий механічний богомол – це верх абсурду. Коротше, дають все, чого вона хоче в реальності. Це наводить на думку, що в них точно є 25 Coffee Roasters. 25 Coffee Roasters – професіонали у світі кави. Вже понад 10 років вони відбирають та обсмажують найсвіжіші зерна з усього світу. В асортименті більше ніж 50 сортів із 20 різних країн. І це далеко не межа. Асортимент постійно оновлюється новинками. Щоб не загубитися серед такого вибору, у них є персональні менеджери, які підкажуть, що саме підійде вам, або ж можна скористатися онлайн-підбором прямо на сайті. Кілька кліків і алгоритми підберуть каву під ваші смаки. Абсолютний рекомендаціон для любителів кави, а з промокодом ДІМИЧЕНКО ще й мінус 15% знижки отримаєте. А ще й доставка безкоштовна від 350 гривень. Якщо кава, це 25 Coffee Roasters. Посилання в описі. Потім вечеряють сніданком, і батьки кажуть, що у циркача для них з Вайбі вистава, тож ідіть нагору. Ось і сам Вайбі, щоправда, тут бідолага не говорить. Реально, як казка. Іду до того циркача, в якого в кімнаті очікувано цирк з цукровою ватою і попкорном з дупи курки. Краса. Всередині палатки Азіров, він справді схоже говорить, демонструє мишачий цирк. Надивилися, пораділи, приходь, калі забажаєш, і знову спати вляглася. Привіт, сувора реальність. Ще й двері цього разу зачинені. В місті, замучених справами батьків, Кораліна знову душить своїми розповідями про сон, але то все робота. Схоже, що у батьків з гривнями дійсно не дуже. Ще й купують сіру нудну форму, як от у всіх. А от інша б мама купила ці кльові рукавиці. В машині мама каже, що замкнула двері, бо там щурячий послід знайшла. Так буде краще. Погода, звісно, хоч вішайся. Ще й в холодильнику ні сном, ні духом. Буде бутерброд з кетчупом і гірчицею.
Окей? Треба на закупи. Кораліна з нею не хоче. Мама обіцяє, що якщо з роботою все вийде, та все виправить. І поки в роз'їзді, Кораліна, звісно, за ключ і до дверцят. І рада страшне, бо тунель з'явився, а значить, реально це все. Прийшла до хати, а там подарунок з запискою, що ті дві жіночки запросили сьогодні на обід до них, і прикид спеціально пошитий. На дворі кіт Вайбі, тільки тут він говорить, ото прикол. І говорить загадково, мов він тут буває рідко, бо його не люблять, постійно відганяють, та жінка не та, за кого себе видає. Це ж, напевно, Кораліна думає, що цей світ втілення мрій, але як би не так, йому Вайбі сказав, той, що не говорить, як раптом злякався і втік. Пішла вона в цокольний, а там сюр на базі, цілий театр з купою собак і Вайбі. І якщо цього мало було, то тримайте пані русалку.
А на всі сім морів мій спів розбиває серця.
Ладно, далі блюрити буду, береженого Бог береже. Тупо, господи помилуй. Коротше, від такої еротичної атаки сцена не витримала і склалася. Потім пес виніс відро з водою, куди ці двоє будуть стрибати. Здавалося б, все габела, та з них вилазять стрункі дівчата з гудзиками. І під акомпанемент Кораліну підхоплюють та давай по залу кидати. Сон при температурі 40. На виході вже стоять, чекають. Кораліна їм лепече про виступ, дивіть, яка срака у мами 2 непропорційна, а Вайбі їх побоюється, поки їм на нього до лампочки. Мутна сімейка, нічого не скажеш. Кажуть, що вона може лишитися тут назавжди, все буде отак класно, тільки треба зробити одну дрібничку, он, special for you, навіть колір кастомізувати можна. Та в паніку, мов оки не дам, навіть не думайте. Давай брехати, типу, ой, так спати хочу, от висплюсь і вирішу, навіть на вечерю не хочу. Але пара мило посміхалася, типу, ми не образилися, не переживай, скоро на все поглянеш по-нашому. Кораліна в кімнату забігла і все навколо вже не здається їй таким привітним. Позакривала, позапихала, двері підперла і намагається з усіх сил заснути. Ага, так воно і працює. Прокидається досі в країні кошмарів, тільки вже цей по-справжньому вийти не виходить. Зайшла в кімнату татка 2, а він фальшивить пару нот. Він каже, що все буде окей, як мати відпочине, бо її сила – це наша сила. Руки його за те й затикнули, і Вайбі не поможе, бо в нього витяглось лице. Та від такого навтьоки прибігла в сад, а там кіт питає, що ж вона задумала. Розповідає, що далі ніц немає, адже жіночка створила лише те, що вразить Кораліну. Може, бо хоче когось любити, може, бо з'їсти. Ходили та й прийшли знову до хати, біля якої коцький мишу захавати надумав, але то не просто миша, а цілий щур, який тривогу підняти хотів. Тож кіт на випередження спрацював. Кораліна все в свої руки і давай шукати вихід з цього дурдому. І ніби ось він, але ні, мамця сидить з жуками, втирає щось про любов. Кораліна хоче до справжніх батьків, що злить маму Гудзик, мов рахую до трьох, вибачайся. І як покошмарило її. Оце вже й присниться малому. Закинула її в якусь в'язницю, щоб подумала. Там під ковдрою якісь три душі. Кажуть, що сидять тут через відьму, навіть імен не пам'ятають. Історія у них схожа. Через ті гудзики відьма все бачить, заманює нещасних і зрештою пришиває гудзики і їм, з'їдаючи життя. Кораліна буде тікати. Діти просять око знайти по дорозі, щоб звільнити душі. Як раптом їх хапає німий Вайбі, он який Джокер тепер, і вони разом петляють до тунелю. Їх чує відьма, і хоч Кораліна хоче бігти разом, Вайбі має роль в людині павуку, йому не можна. Тож лізе тою кишкою сама і потрапляє ніби як додому. Щоправда, тут нема нічого і нікого, лише гнилі харчі. Дзвінок у двері, а то Вайбі прийшов сказати, що та лялька сестра бабці, що зникла, і тепер вона сердиться, що він її стирив. Але Кораліна розуміє, що та лялька навмисне схожа на тих, кому треба було відьмі. Приводить його до проходу і каже: там вона, зникла сестра, не піду ні за що в світі. І давай саму ж ляльку шукати, переповідаючи все, що бачила і зрозуміла. Вайбі те послухав і давай навтьоки від скаженої. Ну бо хто такому повірить? На дворі автівка батьків, в ній телефон, але зникли всі, ніхто не бере слухавку. Пішла до бабів, одна з яких вже песа на той світ готує, мов ледь дихає старий, тож дивиться в завтрашній день. Тітки жаліються, що тепер в театр пішкодралом тягтися, а щоб мала не сумувала, роблять з цукерки пил і дають якусь штуку, яка, мов, допоможе знайти загублених. Пізніше прийшла в кімнату, батьків побудувала та й суму нахапалася. Ранком кіт збудив показати, де ж батьки зникли, а онде, в астралі мерзнуть. Далі кіт показує ляльки у вигляді її батьків, а значить, все, захопила відьма і їх. І спалили їх до біса, хоч би це не ляльки вуду. Кораліна розуміє, що без допомоги не повернуться, тож руки в ноги, речей понабирала і вперед прямо в пастку, заговорив кіт. Якщо вже йдеш, то, каже, запропонуй двобій. Чесно, вона не грає, але ігри любить, не відмовиться. А на виході її вже чекає мама, і хоч виглядає окей, но насправді це та холєра з анорексією, яка гадки не має, де її справжні батьки. Тож сідай, якраз татко два прийшов. Вона тунель зачинила, ключ проковтнула і татка як ту ляльку потягла кудись. Власна жінка, що сказать, але готувати не забуває. Якби не ультрастрьомний вигляд, можна було б жити, але ж то зараза ті гудзики. Кораліна каже: go play, гра в пошук справжніх батьків і оків дітей-привидів. Якщо не знайду, ший мене повністю, а якщо знайду, гори в пеклі, стара кур. Ладно, не так, відпустити, каже, всіх треба буде. Ставки високі, але від того цікавіше. По рукам. Стартова підказка: око привида в кожному з трьох чудес, зроблених спецом для неї. Щодо батьків, сама думай. Шукати перше чудо тулить в сад, де одна напасть живе. Коротше, пару хвилин вона відбивається від нашестя чи то рослин, чи то комах, потім розуміє, що та трикутна штука від тіток показує дещо в іншому кольорі все, і натикається на дивакуватого татка на богомолі, з яким цього разу треба битися. Міні-бос. Він ще вибачається в процесі, мов мати примушує шкодити, і в останній момент, сам гинучи, віддає перший лут дівчинці. Перша душа. Кораліна зрозуміла суть гри і йде на наступну локацію – цокольний поверх. Там лутає ліхтарик і ним же помічає собак, що тепер ідентифікують себе як летючі миші. На сцені у великій цукерці через свій рентген помічає ще одну перлину, але тітки прямо такі цукерочки не хочуть відпускати. Та ліхтариком собак загрила, вони влаштували friendly fire. Час підганяє, то швидше на горище, де щось нехороше з вайбі схоже що. Всередині з'являється карикатурний циркач, мов не это ли шукаєш, ага, воно.
Він її кошмарить трохи, говорить так, що вуха в'януть. Які тут паралелі і чи є вони, я так і не зрозумів, але циркач виявляється грудою щурів, які жорстоко обстріляли Коралінку ватою, що та аж спотикнулася, трикутник загубила і на балкон, який згодом ще й розвалився. Часу ніц нема, третьої душі нема, пропало все, але кіт хелпує своєю нелюбов'ю до щурів, тож третій етап завершено і настав час знайти батьків. От тільки вигадана реальність починає складатися, і вони ледь встигають врятуватися в будинку, якому, схоже, теж лишилося недовго. Ну, Кораліна дійсно в країні кошмарів, бо подивіться, що з відьмою сталося. От їй богу в дитинстві так її боявся, що й зараз не по собі. Стара каже, давай душі, але гру не закінчено, ще ж треба знайти справжніх батьків, а без цього буде ой як тяжко. Одна з кульок як коробка передач. Душі підказують, що треба хитрувати, навіть якщо виграє, відьма не відпустить. Кораліна каже, що знає, батьки за тими дверима. Ну й страшне, я не можу. Поки та ключ відкашлювала, кіт підказав, де батьки. От він звідкись все знає. За дверима, звісно, нікого нема, знач давай сюди свої оки. Але ні, кота в розхід, кульку в сумку і навтьоки. Тільки ж навіть без очей стара вміє керувати своєю видумкою. Кіт рятується, а от Кораліна в пастці вже якогось павука. Еволюціонує та як в резиденті. Та Кораліна не губиться і петляє, допоки відьма, не бачачи, кричить, що та егоїстка, а може дійсно просто старій любові хотілося, і антагоніст не такий вже й антагоніст. Зрештою рятується мала в той самий тунель, врятовані душі дивним дивом допомагають їй дверцята захлопнути, і Кораліна під несамовиті благальні крики «Не кидай мене» тікає. В реальній реальності одна з кульок розбилася, що наводить на погану думку, але ні, он вони вічно втомлені і незадоволені, хоча їхатимуть святкувати, бо з роботою все вигоріло, тільки сніг на плечах, оце дивно. Ввечері бавляться, і Кораліна просить розіслати запрошення на їх свято навіть циркачу. А ще мати підкинула їй подарунок перед сном, ті кльові рукавички, що раніше сподобалися. Але не все малиною, прийшов кіт за вибаченнями, бо кинула ж як приманку, але мир, і вони лягають з тими душами, аби визволити. У вісні чи де діти дякують, але кажуть, що через ключ Кораліна все одно в небезпеці, мов стара її постійно шукатиме, тож та, прокинувшись, попетляла його ховати, поки рука ніяк не заспокоїться. Річ 2.0. Тільки зібралася скинути в той колодязь з початку серіалу, як рука давай боротися за життя свого хазяїна. Але тут приїхав Вайбі і давай намагатися на своєму дирчику пофіксити ситуацію. Що в нього через третє десяте вдається зробити, тож вони те все скинули від гріха подалі, і Вайбі каже, що повірив у цю нісенітницю через фотку, що його бабця показала з тою сестрою, що зникла, а вона виявилася однією з привидів. Кораліна кличе їх разом на свято, щоб все розповісти, і з такою шиєю таку голову дійсно важко тримати. Ну і наступного ранку всі чилять, песу краще стало до слова, батьки садівництвом зайнялися, і циркач на базі є, і навіть та бабця Вайбі прийшла, бо ж Кораліна Джонс має стільки їй розказати. Що ж, ось такий мультфільм вийшов на екрани у 2009 році, і оскільки ідея переказати його прийшла після «Будинка монстра», який я дивився плюс-мінус в один період, то хочеться порівняти. Хоч і робити це не треба, вони обидва стоп-моушен в хорор амплуа, Обидва несуть в собі важливі теми, але все ж атмосферно інші. Загалом кльовий мульт з крутими образами та карикатурно виконаними персонажами в своєму жанрі. Підтримайте вихід наступних відео донатом, для мене це важливо, ну і світла всім нам. Дякую за підписку, лайк, коментар, окремо спонсорам, що дивляться першими. В описі знайдете промокоди на знижки. І почуємося.